Вітаю! Минулого відео ми знайомилися з світлодіодними лінзами від AMS. Ми одразу почали з преміальної лінійки Ultimate. Сьогодні крокуємо на сходинку нижче і розглянемо представника базової лінійки Original, а саме AMS Original A2 Max. Як зазвичай, починаємо з упаковки і відразу стає зрозуміло, що ні про яку дешевизну не йдеться. Все така ж якісна коробка, така ж надійна фіксація, гарантійний талон. Заповнюйте його обов'язково, адже повноцінна гарантія на цілих 24 місяці. Та ще й компенсація установки за перестановку, якщо вона знадобиться. Це означає, що вам їх безкоштовно перевстановлять, навіть якщо ви, наприклад, переїдете і не зможете потрапити до фахівців, які спочатку монтували лінзи у ваше авто. Ще в коробці ми бачимо набір перехідників, вони можуть стати в нагоді при монтажі лінз, особливість яких у тому, що призначені вони для встановлення в стандартні рефлекторні фари без необхідності різання відбивача. Лінзи легко монтуються за допомогою адаптерів цоколів H4, H7, HB3 та HB4, які ми бачимо у комплекті. Однак за бажанням лінзи можна використовувати і для заміни штатної лінзованої оптики зі стандартним кріпленням Hella 3 або модельними перехідними рамками. Лінза виконана ось в такому незвичайному кольорі. Це полегшений сплав, він дозволить менше навантажувати стандартне кріплення фар. Зверніть увагу на лінзи, як і на коробці, два логотипи. Логотип бренду AMS та логотип його партнера, всесвітньо відомого новатора в галузі лінзованого освітлення бренду Aozoom. Я вже розповідав вам, що правовласником бренду AMS є компанія «Автопульс Схід». Вона є офіційним дистриб'ютором Aozoom в Україні. Та компанії тісно співпрацюють у розробці моделей для українського ринку. Отже, A2 Max – модель з одним чіпом та одним відбивачем. Але чіп тут дуже просунутий, 9-секційний. Активна система охолодження з вентилятором та радіатором. Вбудований драйвер управління, інтелектуальна система термоконтролю. Як бачимо, на технології під час створення цієї моделі не економили. Потужність A2 Max не рекордна, але достатня для її призначення та враховуючи ціновий сегмент – це 48 Вт при ближньому світлі та 57 Вт при дальньому. Продуктивність лінз можна описати принципом розумної достатності. Завдяки сучасному чіпу вони добре і щільно освітлюють полотно дороги, мають впевнене далеке світло, але наголос все ж таки зроблено на ширині заливки. Лінза добре висвітлює узбіччя. Ще одна з особливостей – колірна температура в 5000 кельвінів. Бачите, світло тепле з легкою жовтизною. За відгуками багато споживачів хочуть саме такого світла. Він звичайніший для автомобілістів зі стажем. Подивившись роботу лінз, ми переконалися, показники даної моделі вражають балансом. І якщо ви не женетесь за рекордами і хочете без допрацювань і за прийнятний бюджет переобладнати свої рефлекторні фари, то варто звернути свою увагу на лінзи AMS Original A2 Max. Я впевнений, вони точно вам сподобались. Якщо вам цей огляд був цікавим, натискайте лайк під цим відео, підписуйтесь на наш канал, ну і звичайно свої думки про ці лінзи обов'язково пишіть в коментарях під цим відео. Ну а з вами був Юра, і на сьогодні це все.